Одразу дві школи у Підгаєцькій громаді можуть закрити. Причина цьому – мала кількість учнів. Як повідомив голова громади Ігор Мерена, утримувати такі малокомплектні освітні заклади надалі можливості немає.
Проблема в тим, що зараз, якщо менше виходить 45 учнів, то падає вся фінансування на громаду. Тобто ми таких коштів не будемо мати можливості заплатити вчителям на зарплату.
Пояснюємо, постановою Кабінету міністрів України з 1 вересня 2025 року уряд не фінансуватиме коштом освітньої субвенції зарплату вчителів у школах із кількістю учнів менше ніж 45 осіб. В умовах сьогодення таких шкіл по селах України багато, і ця проблема лягає на плечі громад, які змушені приймати нелегкі і дуже непопулярні рішення. У Підгаєцькій громаді таке питання цьогоріч стосується Литвинівської та Білокриницької шкіл.
Освітній процес, як правило, здійснюється педагогічними працівниками, але не завжди можна забезпечити фахівців. Тому і в Білокриницькій школі, і в Литвинівській школі часто предмети, ті, що є згідно навчального плану, викладають люди по диплому зовсім іншої спеціальності. Хоча вони пройшли відповідні курси.
Тож, як бачимо, нюансів чимало. Ми вирішили поспілкуватись із працівниками та батьками обох шкіл, щоб дізнатись їхню думку. Найперше їдемо до Литвинівського загальноосвітнього навчального закладу. Тут уже зібрався натовп обурених людей, які проти закриття рідної школи. Мають на те багато причин. Діти живуть далеко від навчальних закладів, куди їх мали б переводити, і дорога забиратиме багато часу. У громаді далеко не найкращий стан доріг, а ще додають, зміна закладу вплине на психологічний стан учнів. Натомість у своїй школі і якість, і програма навчання усім до вподоби. Кажуть, готові боротись за свій навчальний заклад до останнього.
Якість супер навчання, вчителі в нас супер. Той казав, питань немає ніяких. Дивіться, вчився тато, вчився я. Хоч би мої всі діти то вчили, ну ні. А ні, десь їздили, хто знає де. Ну то як таке? Закрити то саме легше, то подивіться школу велику, яка в нас і стадіон, і спортзал, все є своє. Ну то як таке?
А мені нині дитину чи двох діточок, третій, і другий, і четвертий клас аж до завалу за 14 кілометрів. Воно поки заїде тим автобусом, ви зрозумієте, то маленькі діти, вони вже і не зможуть вчитися, бо тому що дитина вже буде замучена такими дорогами, такими підйомами, а в зимі, що там дороги ніхто не посипає.
Серед тих батьків, які проти закриття, і Любов Бакун. Її донька Валерія переходитиме у четвертий клас. Жінка каже, раніше жили і навчались у Хмельницькому, тому можуть порівняти навчання у великій та малій школах.
Я її забрала сюди, І набагато більше дитині нравиться тут. І дитині спокійніше, більше уваги вчителі навіть приділяють більше уваги дітям.
Усього в школі навчаються очно 34 учні і один учень, який перебуває за кордоном, навчається за екстернатною формою навчання та працює 17 педагогів. Такі цифри попередньо назвали нам в управлінні освіти. Директор закладу ж каже, кількість дітей інша, а до нового навчального року бажаючих навчатись буде ще більше.
Нас на даний момент немає, поки що немає 45 учнів. Нас на даний момент, от я взяв з собою спеціальний список, є 42 учні. 42 учні. Ще є діти, учні, які знаходяться, їх батьки за кордоном. Значить, вони пообіцяли, це поки що усно, заяв не написано. Поки що усно, але вони обов'язково дадуть. Так що ми рахуємо, що на 1 вересня в нас буде 45 учнів і буде фінансування.
Залишається мало учнів і ще в одній школі – Білокриницькій. Її теж чекає закриття, що викликає негативну реакцію в місцевих. Усього тут очно на навчання виходить 24 дитини. Заступаються за батьків та школу і вчителі. Зокрема, Денис Мишковський, який вчителює тут понад 13 років.
Школа гарна, класи просторі, це біологічний клас.
Каже, уже звик до цього місця роботи і розглядати варіанти інших навчальних закладів не хоче.
Ну, мало дітей, 25 і плюс 11 екстернату, але ми збираємо усіма зусиллями дітей. Ми заключали таку організацію, як Рокада, вона нам допомагає знайти дітей. Ми показали будинки, де вони можуть заселити ці будинки. Але ми не хотіли, щоб закривали цю школу, бо, я кажу, я дуже багато часу вклав в цю школу.
Сподівається, що школа функціонуватиме і колишня випускниця Христина, адже хвилюється, що школярі живуть далеко від опорного закладу і дорога забиратиме у них чимало часу.
Дітям дуже важко буде добиратися. Коли погодні умови дуже важкі, це буде незручно.
В управлінні освіти кажуть, складність полягає і в тому, що опорні школи недоотримують належного фінансування через велику кількість малокомплектних. Так, витрати на одного учня в Литвинівській ЗОШ у минулому році становили понад 73 тисячі гривень, в Білокриницькій – 63 тисячі. Для порівняння, у більших навчальних закладах громади витрати на одного учня становили від 34 до майже 42 тисяч гривень. Загалом, при прийнятті рішень щодо припинення освітньої діяльності цих закладів запропоновано здобувачам освіти і педагогічним працівникам Литвинівської школи вибрати одну зі шкіл по маршруту автобуса. Це Носівська або Завалівська школи. Як зазначають в управлінні, цьогоріч можуть гарантувати працевлаштування усіх педагогічних працівників за умови, що левова частка здобувачів освіти обере ці заклади громади.
Ми знаходимося на території Завалівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів. Ця школа налічує зараз майже трошки більше 100 дітей. Тут є харчоблок. На базі даного закладу працює також дошкільний заклад освіти, що дозволяє підвозити дошкільнят сюди до закладу, наповнюючи його дітьми. Тут є спортивний зал, тут є велике подвір'я, є спортивний майданчик. Школа типове приміщення, воно може вмістити ту кількість дітей, на яку вона сьогодні запланована.
Щодо Білокриницької школи, то підвіз запропонований до трьох закладів – Поплавської школи, Новосілківської школи та опорного закладу в самих Підгайцях. Голова громади каже, рішення винесуть на сесію і тоді вже приймуть необхідну позицію. А поки вивчають і шукають усі можливі шляхи, аби школи могли працювати й надалі.